Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Продовжуючи підбірки дивовижних рослин, сьогодні у відео хочу виділити дуже красиві дерева, які висаджують як на приватних територіях, так і в різних ботанічних парках та дендропарках. Продивившись моє відео до кінця, ви зрозумієте, за рахунок чого ці дерева є настільки декоративними, що їх хочеться висаджувати і милуватися ними. Перед тим, як почати, прошу підтримайте мій канал підпискою та вподобайкою. А якщо вам сподобається відео, то поширюйте його друзям. Тільки разом ми відновимо чудовий і неповторний світ природи. Якщо ви бажаєте мати на своїй ділянці дуже незвичайне дерево, яке квітує ніби тюльпанами, придивіться до ліріодендрона тюльпанового, або, як кажуть народній назві, тюльпанового дерева чи лірана. Такі назви це дерево отримало через свій зовнішній вигляд, а саме за оригінальну форму листків, що схожі на ліру, та дивовижні квіти, що нагадують тюльпани. Найбільш декоративний вигляд рослина має все ж таки під час свого квітування, коли дерево повністю покривається квітами. А це відбувається у травні на початку червня місяця. Квіти великі, до 6 см в діаметрі, розташовуються поодиноко на кінчиках пагонів. Квіти тюльпанового дерева мають приємний аромат. Вони жовтого кольору, а серединка помаранчева та за формою нагадують квіти тюльпану. Це листопадне дерево з широкою пірамідальною кроною і може сягати 20-30 метрів в висоту та 15-20 метрів у діаметрі. Щорічний приріст сягає 40 см заввишки та 20 см в ширину. Звісно ж, його можна висаджувати в приватних садах, але через свої розміри обов'язково варто стримувати. Я бачила на одній з приватних ділянок це дерево і можу сказати, що воно дійсно створює вау-ефект. Листя має цікавий чотирикутний контур, забарвлення яскраво-зелене, а восени одним із перших змінюється на золотисто-жовте. Ліріодендрон світлолюбивий, віддає перевагу родючим ґрунтам, добре дренованим. Також не відмовиться від рясного поливу в засушливий період. Родом дерево із східної частини США, та ще один його вид зростає в Китаї. Хоча ця рослина здатна добре рости в нашому кліматі і витримувати низьку температуру, проте досить рідко зустрічається в Україні, і це зумовлено способами його розмноження. Розмножується він з насіння та живцюванням. Однак садити треба лише свіже насіння, яке опадає після дозрівання плодів і якому не більше 2 днів.
Висаджуючи тюльпанове дерево, воно стане центральним акцентом завдяки своїм розмірам, красі крони та формі листя. І, звісно ж, за рахунок дивовижних квітів. Однак квітування саджанця починається з віку 8-15 років. Тож, якщо у вас немає бажання стільки чекати, давайте розглянемо й інші варіанти. Наприклад, платан кленолистий вважається виведеним гібридом платана західного та платана східного, який настільки швидко поширився, що майже витіснив обидва батьківських сорти. Платан кленолистий відрізняється більшою морозостійкістю, легко розмножується черешками. Листя платана п'ятилопатеве, в діаметрі до 25 см, світло-зелене, блискуче, а восени набуває коричнево-зеленого забарвлення. Квіти зібрані в одностатеві головки. Чоловічі мають жовтуватий відтінок, жіночі – червоні, на довгих звисаючих квітоніжках. Запилюються вітром. Плід – дуже декоративний горішок, який містить пучок волосків, що є прикрасою протягом зимового періоду. Це прекрасне дерево, яке можна висаджувати в тому числі на приватних ділянках, за умови контролю розмірів нечастою обрізкою, після якої, до речі, платан дуже добре відновлюється. Доросле дерево може бути 20-30 метрів в висоту і 10-15 метрів в діаметрі. Молоді ж дерева мають щороку прирост приблизно 50 см по висоті та 40 по ширині. Середні темпи приросту дерева з часом сповільнюються, що говорить про те, що його легко контролювати. Дуже ефектну декоративність платану кленолистому придає те, що у старших дерев кора лущиться, формуючи на стовбурі різні за кольором ділянки – сірі, зелені, коричневі та кремові. Особливо вражаюче це виглядає взимку, коли листя вже немає. Найкраще буде зростати на сонячній ділянці або у нетривалій тіні. Полюбляє помірний полив, надає перевагу нейтральному дренованому ґрунту. Безсумнівно, платан зможе стати вашим родовим деревом, під широкою кроною якого можна збиратися всією сім'єю, приймати гостей та влаштовувати будь-які сімейні свята. Також пропоную вашій увазі ліквідамбар смолоносний. Ще одне дуже красиве дерево із прямим стовбуром. В ліквідамбара смолоносного з віком стає дуже красива колоноподібна крона, що зможе чудово прикрасити присадибну ділянку. За сезон може зростати 35 см по висоті та 20 см завширшки, а висота дорослої рослини без формування складає 10-20 метрів.
Листя схоже на листя клена, 3-5 лопатеве, шириною 10-18 см, зубчасте по краю з приємним ароматом. Верхня сторона темно-зелена, трохи блискуча, нижня ж зеленувато-матова. Восени ліквідамбар смолоносний стає справжньою прикрасою, тому що його листя зафарбовується в пурпурне, багряно-червоне забарвлення та ж залишається на дереві досить тривалий час. Квітує в травні дрібними квітами яскраво-зеленого кольору із слабким червонуватим відтінком. Плоди схожі на плоди платана, заокругленої форми, складаються з багатьох коробочок приблизно 3 см в діаметрі. Також є додатковою прикрасою, довго тримаються на дереві, особливо в зимовий період. Це сонцелюбиве дерево гарно зростає на вологих, добре дренованих родючих ґрунтах. Особливо в перші роки після посадки потребує регулярного поливу. Ліквідамбар смолоносний може витримувати морози до мінус 23 градусів. Чому ж варто висаджувати це дерево? Тому що ліквідамбар смолоносний – це унікальне дерево, яке створить в саду барвистий акцент та дивовижну осінню красу. Поєднання декоративності, невибагливості та стійкості робить його чудовим вибором для будь-якого саду. Завдяки вузькій кроні його легко можна висаджувати як в композиціях, так і групами, наприклад, створюючи алею при вході в будинок. Це дерево найчастіше можна було б побачити приблизно 10-20 років тому, відпочиваючи на півдні України біля моря. А зараз його можна зустріти практично в будь-якому місті України. Саме катальпа бігнонієподібна все більше висаджується на приватних територіях, парках, скверах. Давайте розберемося разом, через що ж це дерево набуло такої популярності. Катальпа має дуже виразне листя, витончені ароматні квіти, зібрані у великі волоті. Плоди дерева теж незвичайні, довгі фактурні стручки, що поступово набувають коричневого кольору. Саме тому катальпа не втрачає свій декоративний вигляд навіть в зимовий період, тому що прикрашена цими стручками. Цікаво, що індіанці майя вважали катальпу символом радості і називали його деревом щастя. Запах її квітів, приємний для людини, відлякує комарів.
Коріння катальпи отруйне, хоча плоди, квіти та листя в народній медицині вважаються лікувальними. В Україні використовують лише кілька видів цієї рослини, хоча у роді нараховується їх 11. Бігнонієподібна катальпа в природних умовах може виростати до 7 чи 10 метрів по висоті та 5-7 метрів завширшки. А, наприклад, катальпа бігнонієподібна нана – це дерево на штамбі, і висота її залежить від висоти штамбу. Приблизно це до 4-7 метрів заввишки рослина та до 5 метрів в діаметрі. На прикладі власного досвіду можу сказати, що можна і самостійно створити штамбову форму дерева із звичайної бігнонієвидної катальпи. Листя рослини велике, до 10-20 см завдовжки, і його розмір буде залежати від обрізки. Чим більше ви стрижете, тим меншим в розмірі воно буде. Серцеподібної форми, зеленого кольору, а восени набуває світло-жовтих відтінків. Листя дуже декоративне, однак розпускається навесні пізно. Квітує катальпа в червні-липні, квіти 3 см шириною, білі, всередині з двома жовтими смужками і коричневими плямами, що зібрані в суцвіття. Квітує приблизно на третій рік після посадки. Квіти дуже ароматні, привабливі для бджіл. Дерево зростає досить швидко, щорічний приріст може бути до 1 метру. Катальпу бажано висаджувати на сонячній ділянці із захистом від вітру. Полюбляє нейтральний родючий ґрунт, а в спекотний період, як і більшість рослин, потребує рясного поливу. В перші роки саджанець на зиму краще обмотувати, наприклад, агроволокном, а з віком вже цього можна не робити. Навесні варто зробити санітарну обрізку дерева, видаливши зіпсоване гілля. А також можна сформувати рослину по кроні. В цілому катальпа дуже гарно переносить стрижку. На сьогодні існує навіть катальпа бігнонієвидна варієгатна. Це рідкісний новий сорт. Особливістю є зелене листя з хаотично розміщеними пастельно-білими плямами, що займають від 1 до 40% площі листа. Таким чином, висадивши дерево щастя на своїй ділянці, можна отримати ряд переваг та милуватися його декоративним виглядом тривалий час. Пишіть в коментарях, а які ви знаєте дерева з великим декоративним листям протягом сезону та ще й з дивовижними квітами чи плодами. Дякую всім за увагу, до зустрічі!